Усім величезний привіт! Ви на каналі М'ясожор. І нещодавно я готував креветки в маринаді в чудовому до пива. Класний рецепт, хто ще не подивився, то у вас є посилання внизу у першому коментарі. Переходьте, дивіться. Ну, а я, як любитель креветок, знову їх готую сьогодні. І сьогодні у мене рецепт креветок у вершковому соусі. Цей соус ви зможете використовувати і для макаронів, і для якихось спагетті, до рису вийде просто чудово. Також можна буде відрегулювати його гостроту, ніяких проблем. Все, як ви захочете. Ще хочу сказати і передати великий привіт і слова подяки усім, хто підтримує канал лайками і коментарями. Так, приємного вам перегляду. Буду готувати ось такі креветки. Вони заморожені, варені, чищені. Трохи їх зараз розморозимо. Пересипаю у трохи таку мисочку, де буде зручно підмаринувати нам. Трохи підсалюю, небагато так, трошки підсолив. І тепер беру пару зубчиків часнику та чеснокодавку таку і вижимаємо усе це. Ось так. Нічого складного. Тепер все це перемішуємо і нехай воно у нас трохи підмаринується. Буквально півгодинки. Далі розігріваю пательню, викладаю шматок вершкового масла та розтаплюємо його. Закинув сюди наші креветочки з часничком та буквально обсмажую десь хвилинку на такому помірному вогні, помішуючи їх. Отак це чарівно виглядає у мене. Настав час додати вершки 10%, не жирні майже. І ми сюди їх додаємо грам 100, небагато, у мене тут ємність невелика. Як бачите, сковорідка не повна. Так, додаємо. Цього буде достатньо. Тепер треба додати трошки копченої паприки. Так, для кольору і аромату. Так. Перемішаємо і подивимось, що у нас відбувається.
Ну і додамо трохи гостроти. Додаю ось такий соус табаско, буквально пару капельок сюди, небагато. Можете додавати на ваш смак. Якщо нема такого соусу, можна додати просто червоного або чорного меленого перця. І тепер варю усе це, так, тушкую, правильніше сказати, десь 4-5 хвилин, не більше. Вогонь зробимо трошки поменше. Я вже вимкнув. Нехай трохи охолоне і будемо куштувати. Дивіться, як виглядає, аромат неймовірний. Дуже класно на вигляд. Давайте дегустувати. Дивіться, ось креветочка моя. Ось соус. Бачите, застиг отак трошки, підгустів. Спробую цю. Ніжно. Класно. Я без спагетів, без нічого. Ще одну куштую. Ось так її добре занурюю у соус. Трохи така ніжна гострота вийшла. І вершковий смак. Облизую пальців. Неймовірно смачно. Соковито, так насичено, клас. Звісно, можна отак просто сісти і оцю сковорідочку малесеньку з'їсти без усяких проблем. Не буде ніяких перешкод, ніякої шкоди здоров'ю. Ще одну за ваше здоров'я. Смакота, просто неймовірно. Ви просто зобов'язані поставити лайк і обов'язково приготувати. Просто сядьте, половину з'їжте так, а половину вже з рисом. Обіцяю, усі будуть задоволені. Усього вам найкращого, до нових рецептів.